Вітаю на п'ятому спецвипуск проекту «Форум». І ми, як завжди, підіймаємо та обговорюємо лише найактуальніші питання сьогодення. Нині зосередимось на темі взаємодії центральної влади з місцевою. Наш гість – голова Народного руху України Василь Куйбіда. Пане Василю, я рада вас вітати. Днями президент, днями президент України підписав е, указ про створення Ради регіонального розвитку.
Доброго здоров'я вам.
Як ви оцінюєте цей крок глави держави?
У нас парламентсько-президентська республіка, і президент неодноразово заявляв, що майбутнє він бачить, власне, за такою формою управління. А для парламентсько-президентських чи парламентських республік є нетипово створення аналогічних дорадчих органів при главі держави. Як правило, це створюється при Кабінеті міністрів чи при прем'єр-міністрові із значно вужчими функціями. Наприклад, в багатьох державах Європейського Союзу, в яких є фонди регіонального розвитку, створюються отакі ради регіонального розвитку, але вони мають функцію швидше розподілу коштів, у, які накопичуються в регіональному розвитку. І ці ради є трохи незалежні, так будуються, щоб вони були незалежні від самого Кабінету міністрів. Пояснити створення цієї ради при президентові України можна, напевне, тільки тим, що у нас в державі, на превеликий жаль, реформи не проходять.
Виконуються.
Так, і президент вирішив взяти на себе цю ініціативу.
На вашу думку, як можна поєднати прагнення регіонів до самостійності з необхідністю підтримувати і зберігати єдину потужну державу?
Держава мусить мати жорсткий каркас, якого не можна дати можливість розхитувати нікому. Це податкова політика, так, бюджетна політика, силові структури. Що стосується економіки, то, звичайно, треба дати можливість кожному регіону самостійно подбати про свою, про свою конкурентоспроможність і про свій регіональний розвиток. Але для цього потрібно на регіони передати і завдання разом з повноваженнями і з ресурсами. От реформа місцевого самоврядування і запровадження нової державної регіональної політики покликані це зробити. Де є проблема? Ми зараз робимо кроки, передаючи частину повноважень на рівень регіонів і фінансів теж. І зміни до бюджетного кодексу, прийняті в минулому році, показують, що частина надходжень, особливо до міст обласного значення, обласних центрів, значно зросла. Правда, за рахунок того, що ці кошти не дійшли до сіл і селищ. З іншого боку, ми маємо подбати про Державний контроль місцевого самоврядування. Відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування, він має здійснюватися на підставі закону і в межах закону. За всі роки нашої відновленої незалежності ми так і не спромоглися прийняти такий закон. І після того, як ратифікували Європейську хартію місцевого самоврядування, де це напряму передбачено, ми не, такого закону не напрацювали і не прийняли. Наслідок було те, що багато обласних рад, ми з вами пам'ятаємо, ще там п'ять чи сім років тому, приймали рішення, які явно суперечать Конституції, але не несли ніякої відповідальності.
Самостійно так?
Тобто, якщо ми з вами порушували закон, то нас тягнули до відповідальності. Якщо ж зібралися депутати і колективно порушили закон, то ніякої відповідальності у них не було.
Нічого не було.
Вони руйнували нашу державу і з точки зору Конституції, з точки зору кримінального права потрібно, вони би мусили відповідати. Але ні голова обласної адміністрації не використовував свої можливості, ні прокурор, ні тут голова держави і е, ну, генеральний прокурор.
Пане
Тому прийняття такого закону конче потрібне, щоб врівноважити. Ми даємо вам більше можливостей, але разом з тим контролюємо. Місцеве самоврядування є підзаконною владою. Вони органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, так само як е, органи державної влади, їх посадові особи, особи мають діяти на підставі, спосіб і в межах, передбачених Конституцією і законами України. Якщо вони виходять за межі чи порушують, має бути відповідальність. Оце для того потрібно побудувати механізм і так, і правове поле.
І це ефективну таку структуру, так. Це і вирішить питання, гостре питання взаємовідносин центру регіонів.
Так, будуть червоні лінії, за які ти не можеш виходити. Ось тобі е, поле для твоїх вправ, помислів і реалізації своїх можливостей економічне. Розвивайся, конкуруй не тільки з регіонами в Україні, а з всіма регіонами в Європі. Ми будемо членами Європейського Союзу, будемо мати право претендувати на фонди Європейського Союзу, в тому числі на фонди вирівнювання. Будь ласка. Але в межах тих правил, які виписала держава. Перейшов ті межі – відповідаєш.
Пане Василю, обмаль часу у нас. Я вдячна вам за фахові відповіді і відверті коментарі. Дякую.
Дякую вам.
Нагадаю, це був голова Народного руху України Василь Куйбіда. Ну а я прощаюся з вами. На цьому ставимо крапку.